Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами потрапимо у незвичайну країну – економіка. Там ми з вами з'ясуємо, що таке потреби і бажання. Малята, ваші батьки щодня ходять на роботу та отримують зарплату, тобто гроші, які їм видають за виконану роботу. Дорослі мають різні професії, які дають їм можливості працювати та заробляти собі на життя. Діти, давайте з'ясуємо, як потрібно планувати та витрачати гроші. Кожна сім'я має дохід. А що таке дохід? Це гроші, які надходять у сім'ю. Тато працює і отримує заробітну плату. І матуся теж працює і отримує за свою роботу заробітну плату. Бабуся і дідусь не працюють, вони отримують пенсію. А ось витрати – це всі гроші, які витрачаються у сім'ї. А які ж бувають витрати? Витрати бувають першочергові та другорядні. Першочергові витрати – це потреби. Без них людина не може обійтись. А другорядні витрати можна віднести до бажань. До потреб відноситься вода, їжа, одяг, взуття, житло, електроенергія, опалення, газ. А якщо захворіємо, то потрібні ліки. Бажання – це те, що ми хочемо мати. Але ці речі неважливі для нашого повсякденного життя. Діти, давайте пограємо в гру. Вам необхідно визначити, що зображено на картинці. Бажання чи потреба? Якщо це потреба, то з'явиться фішка зеленого кольору, а якщо бажання, то червоного. Отож, розпочинаємо. Їжа. Так, їжа необхідна нам для життя. Це потреба. Іграшка. Іграшка – це бажання. Одяг, взуття. Він необхідний нам для життя. Так, це потреба. Морозиво. Вірно, це бажання. Ліки. Ліки необхідні, коли ми захворіємо. Так, це потреба. Велосипед. Кожен бажає про нього. Так, це бажання. Торт. Вірно, це бажання.
Вода. Вода необхідна нам для життя. Так, це потреба. Житло. Кожна людина має житло. Так, це потреба. Малята, а як ви думаєте, чи все можна купити за гроші? Розгляньте картинки, подумайте. Сім'я і фрукти. Так, сім'ю не можна купити за гроші, а ось фрукти можна. Меблі і дощ. Меблі можна купити за гроші, а ось дощик ні. Автомобіль і сонце. Автомобіль можна купити за гроші, а сонце ні. Мамина любов і музичні інструменти. Музичний інструмент можна купити за гроші, а мамину любов ні. Кожна мама любить свою дитину. Здоров'я і автомобіль. Автомобіль можна купити за гроші, а ось здоров'я ні. Щоб бути здоровими, треба займатися спортом, вживати здорову їжу, бути веселими та на позитиві. І все буде добре. Ось, малята, ми з вами побували у чудовій країні економіка. Що нового ми дізнались? Так, ми познайомились із новими словами. Дохід – це гроші, які надходять у сім'ю. Витрати – це всі гроші, які витрачаються у сім'ї. А усі витрати можна поділити на потреби та бажання. Ми ще дізнались, що не все можна купити за гроші. Діти, любіть своїх батьків, цінуйте друзів, милуйтеся та бережіть природу. Ви молодці! На все добре! До нових зустрічей!